Тобто буде абсолютно.
Можна я доповню? Це, шановні, от ми сьогодні зібрались конкретно по комітету, конкретно по наданню допомоги нашим військовослужбовцям, їхнім сім'ям і тим людям, які, не дай Бог, прийдуть вже три випадки у нас в районі, які люди поранені. Є дуже тяжко поранені два хлопця, другий от зараз в госпіталі ще полежить із Тарасовки, і опять рветься туди. Понимаете, ми зараз уходимо. Ви розумієте, начне земля під ногами у нас горіть, не треба буде не директор школи, не люстрація там по Ткачуку чи по вашим замам, Олег Євгенійович. Давайте зараз займемося конкретною роботою. Якщо ця кампанія антитерористичної операції затягнеться в осінь, коли понадобляться гумові чоботи, коли понадобиться отоплення, коли понадобляться харчі дополнительні, не ті, що літом, крім води, так?
Бушлаты и прочее, и все.
Тоді, я кажу, всім буде не до цього. Я вибачаю, що перебиваю, може, дискусію.
Добре.
Олег Євгенійович, всі люди, ви почули, там, ви сказали, будуть там прохання від якихось там силових структур, як воно є, що приїхали УВБшники, наплакались, захотіли там супер якісь современні бронежилети, нашим хлопцям купляємо по 850, вони по 7 тисяч там нарисували, кевларові шапки ми купляємо, то есть шлеми купляємо по 2600, вони нарисували там по 3800. Їхні проблеми. Ми розуміємо, що таке силові структури, правоохоронні, особисто, які, повторюсь, сотий раз були деморалізовані 3 місяці тому, не один екіпаж на село не мог виїхати з району, да? Боялись. Ну, зарплати получали не деморалізованою, да? Надбавки получали не деморалізовані. І зараз ожили. Зараз ожили. Зараз опять же їздять по комерсантам, по бізнесменам, да? От це шумок військових подій щось требують, щось вимагають. Про це наголосив Олег Євгенійович. Будуть такі факти. Сообщайте або в комітет, або безпосередньо йому. Якщо питання, там люстрація, все, я теж, я розумію, це, як сказала одна мудра людина, будуть вибори, і люстрацію зробить сам народ. Правильно? Сам народ зробить. Хто буде там, значить пройшов люстрацію, хто не буде, той буде за бортом. А те оточення, яке в його зараз є, приходьте, пишіть, доказуйте, хай проводить цю роботу. Це внутрішня робота. Я хочу повернутися туди, за чим ми ще зараз приїхали. Давайте зорганізуємося. Нам треба від вашого села, від вашої громади один-два чоловіка, який безпосередньо буде координувати дію по вашому населеному пункту, по тому, щоб він приймав участь в розподілі тих коштів, які будуть заходити на розрахунковий рахунок, щоб воно як можна було все прозоріше і доступно, і відкрито, щоб ні в кого не виникло там бажання навіть сказати за те, що щось не те взяли і не тому щось відправили. Я ще наголошую, прозорість роботи, адресність. Щоб от, 11 батальйон доставили ми буквально на ті неділі, на ці вихідні доставили туди тепловізор. Він на минуточку стоїть всього-навсього 52 тисячі. Ви розумієте? Ну 150 чоловік зараз вночі спокійно знаходяться на своїх постах.
І хлопці там на випередку, от, ну, кричали в телефон, наче на якомусь КВНі, там дякуємо, дякуємо, дякуємо. Це наші хлопці там. Там Тимирецько, командир цієї першої роти. Так що давайте повернемось туди і посовітуємося, як нам далі буде. Як це? Я кажу, якщо затягнеться осінь, якщо оцей наступ, що зараз наша армія, Нацгвардія робить на ці населені пункти, не задавить ту гідру, яка там, ви бачили, фотографується з розкраденими віщами на фоні Боїнга. Що це людина? Це вирожденці, це мародьори. Я не думаю, що таке б у нас би могло бути, але я думаю, я уверен, що цього не було.
Ну, тоді Сергій Миколаївич правий, давайте оці питання по школі перенесемо просто до мене в кабінет.
Так що давайте.
І я думаю, що ми це все вирішимо.
Я розумію, їх зараз і час тяжкий, і серйозно, от я просто Требухів слабо знаю. Якщо можна, виділіть два чоловіка, ті, які були завжди на контакті з нашим комітетом, з Леонідом Ароновичем, зі мною, з Миколою, чи там з другими членами комітету. От ми в Калинівці були, наприклад, Калинівка виділила двох людей, Калашенка і Булкота. В Димерці теж виділили трьох аж осіб, щоб цим займалися. Я попросив у вас зараз, давайте, подумайте просто, осмисліть правильно. Я вам казав, от, Володимир Анатолійович, там якийсь бізнесмен хотів виділити определенні деньги. Ви кажете, ми направимо їх на ремонт цього пам'ятника, да, погибшим. Не дай Бог, потім його реконструювати і дописувати ще туди якісь прізвища. Розумієте, може направити їх на те, що необхідно нашим хлопцям, броварчанам, да, те, що є. Да, да.
Я буду після вас говорити.
Да, пожалуйста, да, конечно.
Можна? Ви договоріть, а потім.
Ні, так я кажу, давайте повернемося на ці рейки, і що ми почали. Виберемо цих людей, виділимо, і будемо потім займатися.
Люба, я сейчас скажу секунду, да?
Хорошо? Питання є.